ТОП-5 порад для SEO-просування плюс бонус. Поїхали. Перша порада — це унікальні тексти про магазин для категорій, підкатегорій і карток товарів, тобто описи до карток товарів. Якщо в описах до карток товарів буде додаткове фото або документація, це буде ще додаткова перевага. Другий пункт — це HTML-налаштування заголовків, описів і ключів без шаблонів. Тобто вам треба прописати HTML-налаштування для категорій, підкатегорій і карток товарів. Третій пункт — це закупка статейних посилань. Пишете статтю, розміщуєте в ній від 1 до 3 посилань, обираєте ресурс, де хочете розмістити, проплачуєте, розміщаєте статтю і таким чином набирається маса вашого сайту. Четвертий пункт — це закупка форумних посилань, посилань з соцмереж, наприклад, таких як Pinterest. Цей ресурс не тільки додасть вагу вашому сайту, а ще й проіндексує ваші фото. І таким чином потенційний клієнт, заходячи в Google на вкладку зображення, зможе знайти ваші фото, перейти на сайт і купити. П'ятий пункт — це розміщення статей в блог. Мало того, що ви маєте розміщувати від 1 до 2 статей на тиждень, тобто, щоб регулярно вони розміщувались, то статті мають бути з сенсом і гарно оформлені. Тобто, знову ж таки, додаткові фото, таблички або джерела, звідки ви взяли цю інформацію. І бонус – те, що ви можете зробити вже зараз без жодних вкладень. Зареєструвати Google My Business і залишити там посилання, зареєструватися в соцмережах, залишити там посилання, зареєструватися на сайтах оголошень або відгуків і залишити там посилання на свій магазин. Таким чином, ваш бренд-запит вже буде підніматись. Тобто ваш магазин по бренд-запиту буде підніматися на першу сторінку.